Представники громадської організації «Ліга соціальних працівників» провели аналіз надання соціальних послуг та захисту прав дітей у Кривому Розі. Виявили проблеми, які потребують уваги, та надавали рекомендації. Для працівників служб у справах дітей, центру соціальних служб, гімназій та ліцеїв, медзакладів проводяться воркшопи у кожному районі міста. Їхня мета – покращити комунікацію та взаємодію фахівців для більш ефективної роботи.
Ми заходимо на певний період, да, з проектом, рік, півтора. Коли проект закінчиться, ми, звичайно, підемо. І ось коли ми підемо, система має залишитися і працювати на відмінно, навіть без нас. Тобто наша задача – спрацювати на розвиток.
У рамках проєкту особлива увага супроводу дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та родин, де є діти з інвалідністю. У місті з'являться нові соціальні послуги. Одна з них – денний догляд за дітьми з інвалідністю.
Вони можуть на 4 години на день давати свою дитину, яка буде знаходитися під наглядом фахівців. В цей час батьки можуть займатися роботою чи вирішувати інші свої питання. Також новою послугою є раннє втручання. Це робота кросфункціональної групи. Вони працюють з дітками до 4 років. За рахунок цього втручання і роботи адресної не лише з дитиною, а й з батьками можна запобігти інвалідизації дитини.
Батьки дітей з інвалідністю потребують допомоги від міста та громадських організацій. Вони мають не лише знати, як доглядати за дитиною, а й зберегти родину і своє ментальне здоров'я. Адже не кожне подружжя готове до викликів, які несе за собою виховання особливої дитини.
Ми сподіваємося, що саме це впровадження соціальних послуг дозволить батькам бути більш уважними до власних дітей, мати певний перелік якихось допоміжних засобів виховання власної дитини. Ми, як соціальні працівники, працівники освіти, отримаємо теж якийсь інструментарій для роботи в суспільстві. І ми побудуємо ту країну, яка повинна бути.
Розвинена європейська країна має створювати всі умови для комфортного життя людей з інвалідністю, переконані учасники тренінгів. І Кривий Ріг є пілотним майданчиком як для впровадження нових соціальних та психологічних послуг, так і для підвищення ефективності системи роботи з дітьми в цілому. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.